За сприяння консула України в Барселоні Олександра Дзюми, нашого земляка, ми вийшли на Андреса Торреса, це президент гуманітарної асоціації Humanitarian International, який завітав до нас вдруге. Перша поїздка була ознайомча. Він подивився Білу Церкву, зрозумів її проблеми. І тепер він приїхав уже з рішеннями, які повинні допомогти нашій Білій Церкві, а саме будівництві, облаштування бомбосховищ, допомоги військовослужбовцям наших бригад. Ну і на, на, на сьогоднішній час він активно хоче приймати участь в облаштуванні не тільки одного якогось бомбосховища, але й інших бомбосховищ в, в Білій Церкві.
Bueno, mi nombre es Andrés Torres, soy el presidente.
Коли почув звістку, що в Україні почалася війна, сам персонально приїхав, побачив, що потрібно, і почав допомагати. Це вже четверта поїздка сюди в Україну. Перед цим, як ми вибрали цю школу, сподобалось зробити тут бомбосховище по тій причині, що це є велика школа, тут можна зробити велике бомбосховище, і тут треба робити все з нуля, бо його, можна сказати, практично немає.
Хочу подякувати родині Маршалків, які гостинно зустріли Андреа Торреса і, і доклали всіх зусиль, щоб він відчував себе ту, в місті як в себе вдома.